Також пам'ять мученика Нестора сьогодні пострадав разом, як я вам сказав на початку, з великомучеником Димитрієм, який вчора ми торжественно святкували. Я був на службі у Виноградному, хресний хід був, акафист читали, водичку освячували. Самий більший храм в Фесалоніках – це перше, саме друге місто після Афін в Греції по величині. І самий більший храм, там храми стоять, ну, можна сказати, в кожному кварталі або через квартал. Храмів дуже багато. Люди, греки, дуже віруючі. Вони ходять на службу, в неділю нічого не працюють. Колись такими і ми були, але радянська влада нас відбила. Неділю у нас іскоренили, щоб не гріх працювати в неділю. У нас було дуже багато храмів. В кожному селі колись був храм до радянської влади. Люди жили молитвою, церквою і богослужінням. І мученик Нестор, який побачив, що Лій, гладіатор, німець, язичник, який знущався над християнами, був зроблений помост, і звідти на ті коп'я, які були знизу, скидали християн, він пішов в темницю і взяв благословення великомученика Димитрія, вийшов на цей невірний, нерівний бій і переміг гладіатора. І Максиміан дуже обідився, що його любимого гладіатора, воїна, перемогли. І сказав заколоти коп'ями, стрілами, як великомученика Димитрія, так і Нестора. І сьогодні ми просимо святого мученика Нестора, що таке благословіння? Він взяв благословіння і він переміг. Каже, на що ти береш благословіння? Для чого благословіння? А це означає призвати поміч того святого, який він молився і отримав благословіння Боже через нього. Нехай мученик Нестор нам допоможе перемагати всякі немощі, всякі гріхи в нас. І преподобного також сьогодні Нестора Літописця, який написав літопис минулих, минулого часу. Всю історію, яку ми сьогодні знаємо про Русь, коли стали руські, не росіяни, а руські, Київська Русь, звідки вони виникли, яка віра, як прийшла до нас, які перші князі були, які митрополіти хрестили. Все це описана історія Нестором Літописцем. Він наскільки був богобоязнений, він перший описав життя преподобного Феодосія, до якого він прийшов. Постриг від преподобного Стефана він прийняв. І він описав всі життя угодників Божих, які були походи, Які були війни, міждоусобна, яка була брань в нашій історії, і як ми прийняли Христа, браті і сестри, яка віра. А сьогодні, на великий жаль, ця святиня закрита. Щоб ми не знали свої історії. Монахи – це були перші лікарі, це були перші вчителі. І преподобний Нестор Літописець, який дав йому Бог благодать, відкрив нашу історію для нас з вами. Жив він в одинадцятому столітті, сьогодні двадцять перше століття. І читаючи, і нас, всі ті люди, які сьогодні можуть бути і невіруючі, але вони історію читають по книжках Нестора Літописця. І дай Боже, щоб ми пам'ятали історію нашої віри, берегли свою віру і тих керівників, які сьогодні закривають наші монастирі, наші святині, щоб ми пам'ятали, що це ланцюг, який з'єднує нас з ними, а їх з нами, якщо в нас є віра. І також Нестора сьогодні не книжного, який не мав такої е, знань по книжках, а йому ангели служили і відкривали, наскільки він був богоязнений і мав чисте життя, що він знав свою кончину, коли він помре. І нехай святими угодниками Божими Господь пошле мир на нашу землю, збереже наших воїнів і нас укріпить вірі. Я дуже дякую Богу за те, що ви є сьогодні в храмі. Нехай Божа благодать нас будить, приводить на службу, будить нас на молитву для того, щоб ми жили богоугодним життям. Поможи нам всім Господь.